Отже, друзі, всіх вітаю. Сьогодні в нас чудове відео. Тут, ну, точніше, вийде потім. Зараз у нас перша посилочка на черзі. І, ну, що в ній я знаю, бо я знаю, що я замовляв. Не будемо. Коробочка не потрібна, дивимося на деталі. Ну, в першу чергу замовив ось такі стяги з. Це для мого моку потрібні. Гарячого повітря. Тобто, ну, тому що пластик, ну, він не полюбляє високих температур. Також у нас ось такий прапорець по ніндзя. Забрати. Двох прапорів із баржі Джаби. Можливо, знадобиться, скоріше. Стара версія, та в якої всі деталі абсолютно оригінальні. Ну, різних деталей. Повстанців чи прикольні оці нові джетпаки, вони мені дуже подобаються. Сюди два пімпочки синеньких наліпив і виглядає.
Обладунки. Вони мені понравились, схожі на щось таке постапокаліптичне. В такому стилі взяв два, бо більше у продавця. І взяв 4 руки темно-коричневих для дроїдів пілотів. Один у мене такий є. Дроїд-пілот, мені вони дуже сподобалися, і тому я вирішив збудувати ще двох. Голови в мене взялися. Замовляв я їх із Європи. І цьому потрібно буде замінити детальку в його основі. І ще одна рука залишається. Має. Тобто потрібно буде замінити ось цю детальку кругленьку на ось таку з пиптиками збоку. І буде три повноцінних дроїди-пілоти. Так що, то якось так. Отака розпаковка. Чекаємо на інші посилочки. Отже, друзі, всім привіт. Чергова посилочка до нас приїхала, ось така малесенька, невеличка. От, тепер вона у фокусі. Така невеличка. Зараз візьму ніж. Тут взагалі тільки, а може ніж не знадобиться. Тут дві деталі, точніше, дві голови. Це мені мій знайомий Данило прислав з Києва. В такому величезному конверті до 14. Але всього-навсього дві голови. Це ось такі детальки. Зараз покажу трішки ближче. Як завжди, дві детальки і в кожної свій особистий зіп-пакет.
Так, як вам буде зараз видно? А, видно цього робота. Дивіться, у мене є така фігурка, але в неї немає оригінальної голови. Це голова від Бетмена. Хоч вона по кольору більш-менш візор і підходить, але це все ж таки голова Космо Бетмена. І нарешті я побачив, він запропонував, що в нього є така голова. Типу, за копійки продав. І тепер в мене повноцінно відновлена ось така класняча фігурка з 7 чи 9 серії мініфігурок. Ось такий класнячий робот. Тепер голова Бетмена піде в деталі. А це голова робота медика. Здається, він у мене десь є, але я не певен на 100%. Зараз погляну. Ну, взагалі, голова Бетмена дуже-дуже прикольна. Ну, ножик не знадобився. Так. Це все запчастини. Це все аксеси. Так, невеличка кількість аксесуарів. Ну і це чисто мій пак. Ну, вже ось я бачу цю фігурку, але в неї ще немає. Тут, до речі, ще робот з одної з самих перших серій, той, що з таким відром на голові. Досить крутецький. Мені залишилось йому знайти руки, бо в нього одна рука така, типу, як у Бенні, бур такий, в кольорі такому ж самому, як у нього і шолом. Досить прикольна і раритетна фігурка. Не те, щоб дуже раритетна, але прикольна. І тіло андроїда. Це та, що з маленьким астронавтиком була. В останній з космічних серій. І тепер вона в мене вся повністю зібрана, але немає для неї голубого волосся. Але є ось таке прикольне біле.
Хоча можна використати ось таке руде. Ще одна фігурка зібрана. Досить непогано, досить класно. Ну, люблю відновлювати свої старі фігурки, точніше старі фігурки, які в мене є. Вони не всі і не завжди були моїми. Я їх теж десь купував і десь отримував. Тож, якось ото так. Зараз погляну, чи це дійсно космічні серії були. Знайшов навіть коробочку. Ну, на коробочці вона не зображена. Але тут має бути вкладиш. Ну, так, це якраз ця фігурка, що була з рожевим малюком. Чи не вона? А ні, на неї щось не дуже схоже. А звідки ж тоді це тіло? Ну, нічого, але все ж таки вийшов дуже прикольний робот. Я чомусь гадав, що це вона. Ну, нічого страшного. Тож, отакі прикольні запчастинки для моїх фігурок під'їхали, і вийшло їх розпакувати, подивитися, що це, до чого і як. Всім дякую, чекаємо ще на посилочки. І так, друзі, всіх вітаю. Чергове відео з розпаковкою. Приїхала ще одна посилочка. Ось така величезна, це здоровий. Не написано скільки кілограм. Ну, здається, 2-кілограмовий конверт. Коротше, не буду спойлерити свою адресу. О, прикольно, що використали в якості упаковки коробку від набору свіженькому, до речі, 75402. Зараз як би це все розпакувати. Тут, по ідеї, одна деталь, але та, що мені потрібна. Ну, в принципі, а хто собі замовляє деталі, ті, що йому не потрібні? Це ж не зовсім розумно.
І так, це ось така піщана пластина. Оригінальна. Наче оригінальна. Не наче, а оригінальна. Куплена за 150 гривень, здається. Десь на просторах Телеграму. Ну, мені якраз потрібно, в мене дві є, мені б ще одну, щоб було 4, і тоді вийде дуже непогана саморобка по Татуїну. Ну, така коротенька розпаковочка, пластинка. Маленька, невеличка, стандартна 32 на 32, тільки що колір піщаний. Зараз десь такі вже не випускають. Є білі, зелені, сині і сірі. Знову в моді, а піщаний не випускають. Ні піщаний, ні коричневий, ні чорний. Тож, така прикольна пластинка. Всім дякую за перегляд, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і всім всього найкращого. Отже, друзі, вітаю вас в себе на каналі. Це у нас чергова розпаковка. Знімаю я це 28 числа. Коли викладу, не знаю, як буде нормальна кількість розпаковок, щоб хоча б там на півгодинки, тоді і буду викладати відос. А так немає сенсу. Це у нас від магазину Ярик Брікс з Бриклінку. Ось такий невеличкий пакуночок. Я в нього замовив трішечки деталей для своїх моків. Це так розкрити, щоб може і не різати. Ні, доведеться різати. Ярик молодець, він тут оцими від степлера скобами закрив, щоб на всякий случай нічого не випало. Тому що Укрпошта у нас не така Укрпошта. Запаковано. О, конфетку положив. Це досить приємно. Лего деталі в фірмовому Лего пакеті, але нічого не бачу. Це з якогось набору пакет. Можна, до речі, по артикулу визначити, що це був за набір. Лінк на магазин буде у описі під відео 100%. І все посипалось.
Так, що в нас тут буде? <laughs> Невеличка ремарочка прямо в процесі монтажа. Так, я посилання на всі BrickLink магазини обов'язково залишу, але є такий нюанс, хто не в курсі, 12 грудня 2025 року BrickLink припиняє свою діяльність на території України. Тобто замовити, продати деталі через нього буде неможливо. Ця новина стала відома вчора чи позавчора в LEGO спільноті, тож якось так. Це я прямо на процесі монтажа записую цей шматочок відео. <clears throat> На жаль, поки що ніякої інформації за це, що LEGO припиняє роботу BrickLink на Україні, немає. Але вони начебто кажуть, що зайти в свій інвентар і зайти в свої вішлісти можна буде, але прям здійснювати покупки з-за кордону, як це було раніше, не можна. Тобто поки що це все, ну, не зовсім зрозуміло, як це буде працювати. Якщо можна буде заходити на BrickLink, дивитися, в кого що є, списуватися через пошту і робити замовлення, ну, в принципі, як багато хто робив в Україні, як завжди. Тому що через інвойс листи, ну, замовляють дуже мало, дуже рідко. Зазвичай це все напряму. Ну, принаймні у мене. У мене магазин чисто такий невеличкий, як хобі маленьке, він мені дохіду ніякого не приносить. Тож будемо чекати, що там буде і що нам скаже Лего офіційно заяву, яку зробить, тому що це було розміщено на форумі, це хтось випадково помітив це посилання і цю інформацію. Це навіть не на титульній сторінці сайту було розміщено, це так, типу, ми сказали, але ми не сказали це в очі, неофіційно, тож ото така ситуація. Так, всім дякую, продовжуємо далі відос. У нас скосики трошечки взяв, мені для саморобок потрібна цукерочка, що досить приємно. Взяв 10 пластин, 6 на 4, теж для саморобок. Взяв трішки таких і 4 на 1 сірі. Гляньте. Невеличка така посилочка, але теж, ну, іноді деталі потрібно докупляти, тому що, ну, іноді не вистачає для якихось робіт, для саморобок тощо. Тож, поки що якось так. Всім дякую за увагу, підписуємось на канал. Всім всього найкращого.
Отже, друзі, всіх вітаю у себе на каналі. У нас сьогодні чергова розпаковка від магазину DM Shop. Коли це все вийде, коли це все змонтується, я не знаю. Зараз 26... Ні, яке 26? 16 листопада. Без світла, без нічого. Є можливість, намагаємося знімати. В принципі, я знаю, що тут приїхало. Тут трішки детальок по черепахам. І тіло з ніндзяги. Чи з ніндзяго. Дві отакі голови Леонардо. Абсолютно однакових. Тіло Мікеланджело. Ноги по ніндзязі, але підійдуть до черепах, якщо замінити пояс. І отаке тіло по ніндзязі бордові орки. Так як я собираю армію бордових оцих, ну не бордових, таких лілових орків. Я їх всюди купую, де вони є. Хочу зібрати хоча б штук 10-15. Це, ну, не бордові вони, лісні орки. Якось так. Ну, трішки фентезі, а чому би ні. Тож, маємо те, що маємо, але в них, як завжди, проблема, у них тріскаються руки. Тут, здається, ну, теж тріснута. І ця тріснута, я не знаю, чому у них саме з цим кольором такі. А ні, ця ціленька. А ця тріснута. Чому у них з таким кольором проблеми? Ну, прям в мене 7 штук. Чи 6. 6 штук, і у всіх тріснуті руки. Там тільки в одного цілі, бо він, ну, новий. Ті, що юзані, у них по-любому руки тріснуті. Так що, ото якась така ситуація. Тож, всім дякую за перегляд, ставимо вподобайку, підписуємось на канал, робимо всі маніпуляції. Всім завчасно дякую за перегляд, за те, що підтримуєте мене. Всім всього найкращого, без блекаутів, щоб мали світло. І всім гарного часу дня. Па-па. Друзі, всіх вітаю в себе на каналі. Які скрутні часи, такі скрутні в нас розпаковки. Зараз перед тим, як вимкнуть світло, бо світла не було, та й немає майже. Маленька розпаковочка від каналу Seven Bricks від Олексія з його BrickLink магазину. Ось такий пакуночок невеличкий.
Так, я так розумію, що ці деталі це ті, що я замовляв, ті, що мені потрібно. Ну, як він казав, одна коцнута трішки, але це не суттєво взагалі. А що це таке? І нащо це потрібно? Це якийсь бонус, це що у нас? Ну, скоріш за все, якісь бонусні деталі для декору десь знадобляться. Їх у нас 8 штук виходить. Прикольно. Це якісь деталі технік, шарніри якісь, чи що? А ну зараз перевіримо, чи вони зі звичайним стадом конектяться. Ні, там крестовина. Вони, на жаль, під хрестовину. Посилання на магазин Олексія, на його YouTube канал я залишу в описі до відео. Величезне, Льоша, дякую за посилку, за приємні бонуси. Я ще, звісно, не вигадав, де їх використаю. Але, тим не менш, ну, деталі завжди потрібні, завжди десь щось знадобиться. Так що то така маленька розпаковочка була. І далі у нас відразу такий пакуночок. Це у нас розпаковка по обміну. Я зі своїм другом, товаришем, який мені допомагав і наборами на огляд, і фігурками, і запчастинами. Людина, яка завжди відкликнеться. Такий пакунок.
Ну, трішечки величенький пакуночок, як для таких деталей. Це все обміняно на одну детальку. На детальку ось отаку. На ось таку детальку білого кольору. Це з Веніаміном Стрельником обмін. Вже не першочергово з ним домовляємося. Тобто Веніаміну потрібна така деталь була. Вона, як виявилось, коштує дорого. І вона в мене, як виявилось, є запасна, саме така деталь. І ми домовилися про обмін. Ну, там невеличка доплата буде ще трішечки пізніше. Бо посилка тільки, тільки приїхала. Сьогодні приїхала. Що у нас по деталям? Ну, першочергово поповнив запас однотонних ніжок сірих і бежевих, бо в мене вже закінчилися. Ця деталь, здається, бонусом. Взяв отакі деталі для своєї саморобки. Круглі тайли з отвором по центру і взяв отакі крильця. Одне крильце мені зараз знадобиться, і два запасних. Ну, про всяк випадок, щоб було в наявності. І тут ще трішки запчастин. Загалом по черепахам. Ну, тільки ніндзю взяв через його двохмолдові біло-чорні ніжки. Мені вони для креніка потрібні ще для якоїсь фігурки, мені потрібні, ну, типу, це сапожки. Що по черепахах? У нас два торси Мікеланджело, абсолютно однакових, і виходить три панцирі від Мікеланджело. Плюс ноги від Ніндзяго отакого плану. Мені вони потрібні чисто через свої чорні пояси з принтами ременів і всяких підсумків. От саме ці ноги мені потрібні були. Ну і в принципі, ото така розпаковочка.
Більше додати нічого, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, що відео сьогодні-завтра вийде. Знімаю я це 8 листопада. Так що подивимося, якщо воно вийде 28, то це круто, якщо вийде 29-30, то теж непогано. Все, всім дякую за перегляд. Всім всього найкращого. Від мене жирна вподобайка. І ви ставте вподобайки, пишіть коментарі, коментуйте, проводьте актив на каналі. Буду дуже вдячний і дуже радий активності на каналі. Все, всім всього найкращого, менше блекаутів, гарного настрою і всього найкращого. Всім па-па.